Сьогодні зібрався цілий собор поважних священників Києва, мирян, для яких ім'я отця Анатолія Жураковського є знаним, не є невідомим, але, звичайно, публікація цієї книги відкриває нові сторінки його життя, спадщини, свідчення е, про особистий дуже шлях до Христа. І назву цієї книги ми знаходимо в коментарі отця Анатолія до послання апостола Павла до римлян. Кожен з вас зможе доторкнутися до цього, до цього джерела, зрозуміти надзвичайно актуальний, сильний смисл цього свідчення. Я думаю, <clears throat> повернення імені священномученика Анатолія Жураковського в актуальній події, участь, яку бере його спадщина в нашому житті сьогодні, це надзвичайно важливий знак. Ми пригадуємо краще завдяки йому, які випробування його покоління, його генерація зустріла на своєму шляху перед революцією, під час Першої світової війни, після революції, під час громадянської війни, всіх подальше всіх випробувань за ленінських, сталінських часів. Звичайно, у кожної такої книги свій складний, мабуть, довгий, почасті таємний шлях до читача. Для нас дуже важливо, що ідею, власне, видання цієї книги ми вперше почули від Магдаліни Олексіївни Глаголєвої. Коли вона народилася, її хрестив отець Анатолій Жураковський. І відомо про велику дружбу, яка існувала між родиною Глаголєвих і Жураковськими. Відомо, наскільки батьки, отець Олексій, а на той час просто Олексій Олександрович Жураковський і його дружина Тетяна Павлівна були тісно пов'язані з отцем Анатолієм Жураковським. Нам дуже приємно, що на цю зустріч прийшла сестра Магдаліни Олексіївни і донька отця Олексія і Тетяни Павлівни Марія Олексіївна. Ми вас вітаємо.
Нам дуже приємно, що прийшли інші родичі з родини Глаголєвих. Серед нас Зінаїда, донька Магдаліни Олексіївни, Артем Опанасович. І е, ця присутність е, дуже добре уособлює той зв'язок, який ніколи не переривався. Але знаєте, як буває, що навіть ріка буває якісь, якусь частину свого шляху під землею, а далі знову повертається, і люди можуть і бачити, і пити цю джерельну воду. І я думаю, це спілкування з людьми глаголівської традиції, традиції Жураковського, Єдлінських, є дуже важливим сьогодні. Воно допомагає нам долати людський і дуже людський, надто людський страх, свідчити про головне, про суть, не боятись навіть за наших вегетаріанських часів такого остраху. І е, я думаю, що одне з е, ключових слів, ви помітите, читаючи цю книгу, це життя. Цей наголос, який е, зроблено в різних текстах Жураковського на, на тлумаченні е, життя, для того, щоб ми не поверхово, не в якомусь тривіалізованому сенсі дивились на своє життя, на життя учнів Христа. Це є ключовим. І тому для розмови, про яка відновлюється, а сьогодні ввечері починається, ми всіх запрошуємо. Також для нас дуже приємно, що ця зустріч відбувається в той момент, коли ми згадуємо, всі знають, що неділя була пам'ять новомучеників, і завтра пам'ять митрополита Володимира Богоявленського, який певною мірою після більшовицького перевороту очолив це традицію свідків постраждалих за Христа. І сьогодні в навечір'я, в той день, коли ми повертаємось до цього, я думаю, нам дуже важливо почути тих, хто здійснює це служення сьогодні серед нас.